Болгарія, двоє дорослих і дитинка до 12 років у серпні. Розказую вам, що є по вільним номерам в гарних готелях. Отже, поїхали автобусом з Києва. 7 ночей в готелі, харчування усе включено. В готелі Ріва 3 зірочки номер з'являється з 15 серпня. Вартість путівочки на родину 54 тисячі гривень. В готелі Тракія 3 зірочки номер з'являється теж з 15 серпня 54 600. В готелі Ріва Парк 4 зірочки з 15 серпня 59 900. МПМ Каліна Гарден номер з'являється з 4 серпня. Ціна краще з 15-го, дешевше на 2000 гривень і вартість путівочки 64 800. Далі готельчик Хризантема. Вільний номер з'являється з 13 серпня, 66 800 вартість путівочки. В готелі Баваро з 15 серпня 71 тисяча гривень за родину. В готелі Котва є вільний номер з 1 серпня 76 200 вартість путівочки. І в готелі Тракія Плаза 4 зірочки з 15 серпня вартість путівки 91 тисяча гривень. За бронюванням пишіть у приватні повідомлення.